Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Нещодавно слухав декілька проповідей і бачив одну і ту ж річ, коли люди виривають з контекста ті чи інші вірші і неправильно вчать, і приміняють ті вірші, де вони не повинні сьогодні примінятися. І це є великою проблемою. Так можна попасти в заблудження, в певні спокуси, так можна наробити багато помилок. Ось один з текстів, який я чув і який неправильно використовували, це вірш із другого послання до Тимофію, де написано, що Бог дав нам не духа страху, але сили і любові здорового глузду. І дуже часто люди його неправильно приміняють, вони не бачать в контексті, про що там, вони не розмірковують над цим віршом в контексті віршів, які є попереду і позаду, щоб побачити всю картину, а вони просто виривають, і це спотворює певні вчення, і це спотворює певний світогляд нас, як християн, або інших людей на ті чи інші речі. Чи Господь забирає всякий страх? Ні. Ну, є страх Божий, да? Є природній страх, який повинен нас сьогодні зберегти від смерті, зберегти наше життя. Ну, наприклад, природній страх, що я боюся там ходити по дев'ятиповерховці, по краюшку, тому що я розумію, що я можу розбитися, впасти, і це нормально. І цей страх він зберігає, або автомагістраль в 4 полоси перебігати. Це ж не значить, що Бог забирає всякий страх і давай біжи, Бог тебе благословить і все буде добре. Дуже часто люди маніпулюють текстами, і це виникає, коли ми не читаємо Писання в контексті. В контексті. Тоді буде певне заблудження. І ось, коли я дивлюсь цей вірш, я бачу про те, що апостол Павло розмовляє зі своїм духовним сином і розмовляє про служіння, про дари, про помазання, яке є на Тимофії. І він говорить, у тебе є дарування, розпалюй Своє дарування. Розпалюй своє служіння, розігрівай своє служіння, служи своїми дарами. Не нехтуй тим, що ти сьогодні маєш від Бога. Хай це буде активовано, хай це служить. А далі він говорить, що Бог нам не дав духа боязні. І отут це слово боязнь або почуття страху, він як боягузтво. І ви далі зрозумієте, що це в контексті служіння взагалі йде. Боягузтво, несміливості, малодушності, легкодушності. І він далі говорить, що Бог нам не дав духа боязні або страху, але Господь нас сьогодні помазав силою Божою, щоб ми йшли і звершували Божу працю і Боже служіння. Але дав нам духа сили, любові і здорового глузду. Це дуже важливо, коли ми маємо здоровий глузд з вами. А далі знову в контексті. Отже, не соромся свідчення. Тобто це боягузтво, боязнь перед людьми проповідувати, служити, говорити істину, наставити людей, розвернути людей, сказати людям правду. Отже, не соромся свідчення Господа нашого, ні мене, батька свого духовного, який у в'язниці сидить за служіння Богові, за проповідь, і страждай за Євангелія силою Бога. І дивіться, тоді ми бачимо контекст. А контекст дуже простий. Ти помазаний, ти благословений, Бог тебе покликав, ти маєш служіння, ти маєш дари, вони повинні активовані бути, ти повинен їми служити. Не бійся людей, які можуть нехтувати тобою, соромити тебе. Бог дав тобі духа не боязні, ти маєш Духа Святого, ти маєш силу Божу, ти маєш вплив Божий. Не соромся людей, не соромся мене, страждай і роби Божу справу. Все. Коли ми читаємо в контексті, то все стає на свої місця. Я вас благословляю, і хай Господь вийде вам на зустріч, тому не бійтесь, не майте цю легкодушність, малодушність, боягузтво, служіть Богові з вірою, служіть Богові на максимум. Амінь.